Всім привіт! Дай Боже! В наш час риба зробилася вкрай вибагливою, і щоб її піймати, треба щось видумувати. Сьогодні виготовимо такий активатор кльову на карася, коропа, білого амура і ляща, з яким просто нереально поїхати на рибалку і нічого не піймати. Для виготовлення нам потрібні інгредієнти, які є у кожного вдома майже завжди. Це звичайний порошок какао, мед. Якщо у вас меду немає, можна його замінити цукром, але краще мед. Гвоздика ціла, коріандр і гарна жменька звичайних горіхів, вже набитих. Горіхи тут основний інгредієнт. Рецепт дуже простий, робиться швидко, потрібно варити 10-15 хвилин. А як саме, я зараз вам покажу. Варимо ми наш активатор кльову в походних умовах. Беремо нашу виручалочку, газовий балончик та підпалюємо. Наша каструлька, і почали нашу готовку. Наш рецепт активатору кльову розрахований на півлітри води. З такою рідкою добавкою до прикормки риба клює вдвічі краще, ніж за звичайних умов. Поставили нашу водичку на повільне полум'я, ждемо, поки вона закипить. А тим часом будемо готувати горіхи. Для сазана горіхи – це справжній делікатес. Ми беремо наші сухі горіхи і так по можливості їх розтрушуємо. От. Робимо як можна мільче. В ідеалі, звичайно, взяти, перепустити на м'ясорубку, але ми не будемо гратися, нам потрібно ловити рибу, тому робимо активатор кльова і будемо чекати нашого кльова. Даний активатор кльову і вправду убойний, але за моїми спостереженнями на нього найкраще відзивається риба літом або осінню. Він зробив нам не одну рибалку. Можна використовувати його, додаючи в кашу, приготовану вами же, пшеницю, пшоно, будь-що варити, або у заводську прикормку. Звичайно, любу сипуху додаєте. Запах не різкий, але рибі подобається. Так, наша вода з горіхами майже закипіла, можемо приступати до добавки меду. Нам потрібно додати 3 ложки меду. Отак, мед засахарився, важко відстає, але нічого страшного. От можна свіжий, можна засахарившийся вже, неважливо. З цим ароматизатором треба погратися, але витрачений час окуплюється сповна на кожній рибалці. Тому що активатор робочий, риба на нього підходить і жадно бере ваші наживки. Додаємо в наш активатор кльова порошок какао 1/3 ложки. 1 чайна ложка або 1/3 великої ложки. Так, 5 гвоздичок, також наше чарівне зілля.
І також ми додаємо пів ложечки коріандра. Коріандр цілий. Пів ложечки. І ждемо, щоб закипіло. Ну, якщо ж ви надієтеся на гарний кльов, мішати потрібно проти часової стрілки. Це не забобони, але працює. Все, дивимося на годинник і даємо 7-10 хвилин нашому зіллі прокипіти. Ну що ж, наш активатор кльову проварився, пройшло 10 хвилин, ми вимикаємо полум'я і чекаємо, поки він остине. Побачимо його готовність. Коли він починає вже зеленіти, ставати зеленого кольору наш цей активатор кльову, значить він вже готовий. Можна буде спокійно переливати в ємність, в якої ви будете зберігати цей активатор кльову. Так, ну що, наш активатор кльову вже постояв, остинув. Ми його перелили в баночку півлітрову. Він вже змінив колір. Не переживайте, в когось він може бути темно-зелений, в когось світло-зеленого кольору, в когось трішки мутнуватий. Це в залежності від горіху, я так розумію, швидше за все. Хоча точно не скажу, в чому причина. От. Ми його зварили, він остив, закриваємо нашою кришечкою. Ось, і цього активатору кльову нам вистачить на 3-4 рибалки. От, на риболовлю я менше, ніж половини баночки наливаю в прикормку. Це на 3-4 пачки кілограмові з заводської прикормки. Дуже ефективний, працює класно, але не по всій рибі. Не можна сказати, що щука також від нього дуріє. Короп, лящ, тарань, карась – це те, що я перевіряв. А, і попадався білий амур. По товстолобу точно вам не скажу. Можливо, працює, можливо, ні. Це треба експериментувати. Працював на річці Південний Буг, район Нової Одеси, вище за течією, та на водоймах Миколаївської області. Хто був з нами на рибалці, палець вверх. До зустрічі на наступній рибалці!